Це котлета по-київськи, несолодкі сирники та святковий соус на всі випадки життя. І так, почнемо. Як робити котлету по-київськи, як її правильно загортати, ну і що у нас виходить. Тобто варіацій багато, я зроблю, мабуть, свою, але вона не буде відрізнятися від стандартної. Єдине, що стандартна котлета по-київськи робиться з курячого філе, я беру курячі стегна, е, філе стегна для того, щоб вона була більш соковитою, більш солодкою. Ну, це м'ясо більш таке е, ну, зі смаком. Треба його спочатку відбити. Що ми робимо далі? Котлети ми відбили. Котлети, філе, яйце, звичайне, куряче, збили. Також нам знадобиться борошно та сухарі паніровочні. Я взяв сухарі панко, тому що вони, вони у нас є. Е, самі прикольні сухарі, до речі, це таке маленьке, е, маленький лайфхак. Е, берете звичайний батон, обрізаєте шкірку і прямо коли він ще вологий, перекручуєте на м'ясорубку. Потім підсушуєте, у вас виходять такі от пухнасті сухарики з такими колючками прикольні. І дешевше, і біліше, і класніше. Так, тому робимо далі. Е, куряче філе, перець, сіль з обох боків, так. Зараз я перегорну його навпаки. І зроблю таку ж процедуру із цієї сторони. Оп, далі у нас іде середина. В середину ми можемо загортати все, що завгодно. Е, по стандарту можна взяти, або ми беремо вершкове масло. Один, два, трошки розм'якшено. От, іноді, для, ну, коли в мене гості вдома збираються, то я роблю такі котлети, ну, майже так само, з таким самим соусом, але я всередину загортаю ще рублені, рублені креветки. Ну, це прикольно, теж дуже смачно. Що стандартно сюди йде у нас е- зелень, кріп, петрушка. Я зроблю трошки по-іншому. Цедра лимона. Правильно загортати котлету я до сьогоднішнього дня це робити не вмію. Правильно, але щось потім виходить. Так, тепер, як це можна сказати, ловкость рук, але там ніякої ловкості в мене немає. Просто такі голубці, тільки з курки. От, вони не мають бути якоїсь правильної форми, красивої. От так от я їх загорнув, і щось таке в мене вийшло. Схоже на котлету, бачите? От, що у нас як борошно, яйце, сухарі. Так, що ми робимо? Борошно.
По гостям, які приходять до мене додому, я знаю, що котлета по-київськи всі її чекають, і це топ. Тому готуйте, і я думаю, вам скажуть всі дякую. Так, трошки їх доформуємо. Надамо певної форми, схожої на котлету. Котлету зараз покладу на п'ять-сім хвилин в морозильну камеру і тим часом приготуємо з вами сирники. Тепер сирники. Це така загальна біль, загальна любов. То виходить, то не виходить, додати більше цукру, менше цукру. З манкою, без манки, високі, низькі. Зробимо свої фірмові, як ми робимо в кулінарній школі, або так, як мене колись навчили. Перше, це ми беремо сир, е- не вологий, і бажано, щоб не дуже жирний, там п'ять відсотків або навіть менше. Е, триста п'ятдесят грамів сиру, один жовток всього, так, борошно, одна столова ложка. Далі я беру сухий часник, десь пів чайної ложки. Сухий він більш насичений, ароматний і від нього немає запахів. Я беру український витриманий, витриманий сир, можна брати щось на кшталт пармезану, але от в мене десь там завалявся шматочок сиру з Карпат, з Західної України. Ви бачите, він вже такий. Колись, там рік тому, він був набагато світліший. От, а зараз перетворився майже на такий колір пармезановий. І тут вже говориться так, що багато витриманого сиру не буває, тому я сміливо на триста п'ятдесят грамів звичайного нашого свіжого сиру беру десь п'ятдесят грамів витриманого. Можна менше, звичайно, але він тут буде надавати тої своєї яскравості. Ось тут у нас сир свіжий, сир витриманий, жовток, борошно, сухий часник, можна перець, можна без перцю і сіль. Готово. Так, і тепер формуємо наше тісто. Бачите. Перемішали. Ще раз акцент на тому, що борошна ми додаємо небагато. Компенсувати те, що у нас сир не жирний і не вологий. Тому що коли ви берете сир вологий, то, ну, тобто треба буде більше борошна брати. Все. І катаємо отакі, отакі невеличкі шарики.
Перший реді. До речі, сирнички, ну, всі ж знають, можна наготувати багато, покласти в морозильну камеру і потім готувати їх. Так, і далі що ми робимо? Вже сирники, які накручені, головне, щоб вони були отакі цільні, щоб не було от всяких тріщинок маленьких, да, тому що це всякі маленькі потім тріщинки можуть репнути. Нам це не треба. О, дивіться, все. І потім ручками обережно робимо отакі от. Так, накрутили сирнички. Зараз їх будемо смажити. Беремо невеличку сковороду невеликого діаметру, якщо тліє туди приблизно один сантиметр. Так, перегортаємо. Один, два, три, чотири. Бачите, коли температура олії от така, щоб було медіум кипіння. Тобто дві з половиною-три хвилини вони у нас з однієї сторони смажаться і дві з половиною-три хвилини з іншої. Ну, в сумі десь п'ять хвилин майже виходить у нас. От, і за дві хвилини вони встигають нормально прогрітися, бути не сирими. От, в міру такими рум'яними, красивими. Все, чекаємо ще дві хвилини. Знімаємо наші сирники, час пройшов, готово. Бо вже такі рум'яні, як треба, навіть більше, ніж треба. Ну і тепер моє найулюбленіше — це соус. От, всі знають, що ми любимо додавати алкоголь ароматний в наші страви, да, а особливо в соуси, тим паче, які зроблені на французьким традиціям. Тому він буде максимально простим, але таким цікавим соусом. От я беру гілочку розмарину, заливаю її вермутом. Нам потрібно з цього вермуту, ну, проварити його десь хвилину, півтори, для того, щоб з нього випарилась зайва волога приблизно на п'ятдесят відсотків. Ну і вийшов алкоголь. О, бачите, ще у нас і фламбе, щось виходить, да, на кшталт фламбе. Дрібку паприки підкопченої. Раз. Куркума. Раз, два. І продовжую випарювати. Потім додаю трошки знову ж таки дрібку сухого чеснику. Солимо. Так, і коли у нас все трошки проварилося, рідини у нас стало в два рази менше. Тобто залишився сам аромат вина, але без алкоголю, більш таки концентрований. От, я додаю вершки.
І продовжую випарювати соус приблизно ще в рази два. Розмарин, куркума, сік апельсину. І в кінці, якщо є, якщо немає, то окей. Але таку базову французьку спецію, це свіжий тархун, по-нашому естрагон. Так от. Раз. І знімаю з вогню. Так, і тепер до соусу тож маленький, маленький гарнір додамо. Можна без цього, це просто, ну, але буде смачно, я так думаю. Я зніму з томатів шкірку. Шкірка, вона сама по собі раз, і її вже немає. Бланшовані томати я зроблю отак от. Один, два, три. І в соус їх додам сюди все. Прогрію. Котлети полежали, їх можна підформувати. Маленькі нерівності, зробити з них, ну, якусь таку певну форму, да, щоб вони були такі збиті, продовгуваті або кругл-, підкруглуваті, як хто хоче. От, ну, наче вийшло. Все, і тепер вже борошно нам не потрібно. Тепер ще раз яйце. З ними вже легше працювати, вони вже нікуди не тікають в тебе. От. Борошно і сухарі. Запаніровані. Також трошки можна ще раз їх, да, доліпити сухарів. От, все. Вони повністю готові до фритюру. Один. О. Два. І три. Один. Два. Три. Зарум'янились. Ставлю їх у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ять-сім хвилин. Ой, булькає, шипить. Бачите, нічого не витекло. Все на місці, все масло. Ну і тут саме цікаве, це ми приготували все в поєднанні на одній тарілці, але це все досить різні страви. Соус можна використовувати для м'яса, такий для риби, для курки він універсальний. Сирнички можна їсти окремо, там, хоч зі шпинатом, хоч з, з, ну, навіть без соусу. Ну, а котлета по-київськи – це котлета по-київськи. Ну, а наша тепер справа це все об'єднати. Приблизно таку страву я буду готувати на Новий рік, або тут у нас на корпоратив. Це, я думаю, буде дуже смачно. Всім смачного, з наступаючими святами. Всього нам всім найкращого.